Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Будь ласка.
Забезпечується, є.
Да. Ну, мова йде про рейтингове.
Добрий день усім тим, хто слухає Радіо Київ і дивиться нас на нашому YouTube-каналі KyivFm. Ми із моїм сьогоднішнім гостем трішечки заговорилися перед ефіром і дуже невчасно його розпочали, але я сподіваюся, що далі будемо працювати по плану. Отже, про що ми сьогодні будемо говорити? Ми сьогодні будемо говорити про освіту, зокрема медичну освіту, бо всі ми розуміємо про те, що в час війни і взагалі останні роки з 2005 року ми живемо в таких дуже складних умовах. Спочатку вони були пов'язані з ковідом, тепер з війною, де, чесно кажучи, неозброєним оком зрозуміло, що якість освіти страждає, в тому числі, напевне, і медичної. А це та освіта, якість якої нам би не хотілося втрачати. Отже, сьогодні ми будемо говорити про підготовку кадрів молодих лікарів в офтальмології. Будемо говорити про все це із відомим українським лікарем-офтальмологом, професором, завідувачем кафедри офтальмології післядипломної освіти університету Богомольця Сергієм Риковим. Добрий вам день.
Добрий день. І знаєте що, Ірино, кафедра офтальмології та оптометрії.
Та оптометрія. Ну, це складне слово, я боялася його не вимовити.
Та оптометрії. Чому? Тому що, ви знаєте, ніде такого і немає в Україні.
<laughs>
Кругом кафедра офтальмології.
Угу.
А от дякуючи ректору Національного медичного університету от Юрію Кучину, він якраз, ну, знаєте, на острії цікавості цієї спеціальності запропонував зробити офтальмологію і оптометрію. Що таке оптометрія?
Що таке так?
От є потреба в лікарях, а є потреба в оптометристах. Оптометристи – це ті лікарі, це ті люди, які працюють в оптиках.
Ага.
От як ви думаєте, скільки в нас оптик? Ну, я не знаю, мабуть, тисяч 5 в Україні. І в кожній оптиці працює по 2-3 оптометриста, повинні працювати.
А я думала, що там офтальмологи працюють.
Правильно, раніше працювали офтальмологи. І ліцензію відкривали під оптику і під ведення, скажімо, лікувальної роботи тільки офтальмологу. А уже 2 роки, дякуючи все-таки Асоціації оптиків в Україні, Асоціації дитячих офтальмологів і оптометристів, все-таки ми вирішили питання з Мінздравом про наявність спеціальності оптометрія і підготовка по оптометрії.
Угу.
І вирішили питання, що під оптометриста відкривають оптику.
А так а в чому різниця? В чому особливості? Чому саме оптиметрист?
Ага, тому що лікар навчається дуже довго. Тобто він навчається всі 6 років, потім інтернатура, в залежності від того, яку спеціальність вибирає.
Угу.
А оптометрист раніше називали помічником лікаря, але в Європі це практично лікар-офтальмолог терапевтичного профілю.
Угу.
Він займається оптикою, підбором окулярів. От дивіться, приходить до мене пацієнт, якщо в поліклініці, да? І процентів 25 людей приходять, щоб підібрати за віком окуляри, або окуляри, тому що в них короткозорість, мінус, або плюс і таке інше.
Угу.
Тобто воно не зовсім лікарське, розумієте?
Угу.
Це є направлення оптична оптика і оптометрія. І саме там навчають більше технічної спеціальності, як правильно поводити себе з обладнанням, як правильно визначити той кут косоокості, кут, скажімо, циліндра і таке інше.
Угу.
Лікар так не підбере деколи окуляри дорослому, як оптометрист.
Угу.
Так от оптометристи готуються, це середня спеціальність, це після медучилища, це люди, які мають, скажімо, або медсестринську освіту, або фельдшерську освіту, або лікарі, які не закінчили освіту, тобто ті лікарі, які мають 3 роки навчання в інституті, також можуть пройти оптометрію.
Ага. Угу.
От подивіться, в цей час, коли війна і коли коронавірус, дуже багато молодих лікарів з дітьми повиїжджали за кордон.
Угу.
Так от, роботу офтальмолога вони там не можуть знайти, а оптометриста в оптиках, як ті, які проходили у нас цю підготовку, їх беруть, розумієте?
Можуть?
Через те багато людей зверталося до нас, і ми навчали онлайн цих людей, тому що треба своїм допомогти дати якийсь кусок хліба. І от ця спеціальність, вона дуже цікава. Я коли поїхав в Ригу і перший раз побачив це при технічному університеті, є медичний факультет, і подивився, що нічого складного. Обладнання, повірте мені, не так багато треба. Це робоче місце офтальмолога.
Угу.
Туди входить що? Щілинна лампа, рефрактометр, офтальмометр і дуже багато оптотипів дрібних, там скельця, там різні там позначки і таке інше. От те все треба вивчити і зробити ці всі обстеження таким чином, щоб людина могла комфортно бачити.
Угу. Так, ну, Сергію Олександровичу, давайте це буде темою окремої якоїсь нашої розмови, да, бо ми не встигнемо про інтерни.
Я це люблю, так.
Мені все-таки більш цікаво поговорити про лікарів, в тому числі про майбутніх лікарів. А на початку своєї програми я озвучувала побоювання, що там, починаючи з 2020 року, якість освіти страждає. Я не можу сказати, що впала, бо я її не вимірювала, але страждає, тому що карантини, дистанційка. Я собі не уявляю, як можна лікаря дистанційно чомусь навчити, але а ваша оцінка? От наскільки обґрунтовані мої побоювання?
Ну, зрозуміло, це дуже справедливо. І не дивлячись на те, що навчання в основному проводилося онлайн або в змішаному варіанті деколи, ну, <laughs> ви розумієте, якщо я хотів стати хірургом, то я коли поступив в медуніверситет, то я пішов з першого курсу в Вінниці на кафедру дитячої хірургії. І на третьому курсі мені вже давали дещо там асистувати і таке інше, тому що я вже розумівся в цьому.
Угу.
Я хочу сказати, що той, хто поступає в медуніверситет, він повинен вже знати, ким він буде перед тим, як він поступить. От я завжди запитую маленьких дітей на прийомі в себе, так? Скажу, скажи, будь ласка, от ким ти хочеш стати? От, ну, я хочу сказати, що останній прийом показав, що три дівчинки до шкільнят сказали, що вони будуть поліцейськими.
Поліцейські. Ну, або військовими зараз це.
Це була фантастика. Це була фантастика. Знаєте, ну, а один такий косокий прийшов, я думаю, господи, хоча б не сказав, що буде пілотом. І приходить, я кажу: Миколка, а ким ти будеш? Я буду військовим льотчиком. І я повинен, чому я запитую? Я запитую, тому що я повинен знати, який зір треба цій дитині, як треба його розвивати, як коригувати, чи треба буде в перспективі оперативне втручання.
Угу.
І це дуже-дуже важливо. Так от, той, хто хотів стати лікарем, і той, хто хоче стати лікарем, він знайде можливість. Я не бачив ще ні одного лікаря в приватній клініці, чи в державній клініці, чи завідуючого відділення. Якщо приходить нормальний інтерн, це що таке?
Угу.
З бажанням вчитися, а не просто отримати документ, то ніхто із практикуючих і науковців не відказав.
Угу.
От у нас є, скажімо, доцент, яка відповідає за інтернів. Я їй кажу: Оксана Вікторівна, підкажіть мені, дайте мені двох інтернів для науки, хто хоче займатися.
Угу.
Двох вона знайде з 25.
Угу. От.
З 25 знайде, розумієте? І от з 25 інтернів, які кожного року приходять, ну, 5 стають хорошими лікарями.
Угу.
І взагалі офтальмологія ж це хірургічна спеціальність. І туди йдуть з бажанням оперувати, з бажанням щось зробити. Тобто, що таке оперувати? Оперувати – це і зарплата більша, і можливість прожити сім'ї, розумієте?
Угу.
Тому що, ну, а навіщо йти, вибачте, ти отримуєш і задоволення, і потрібно ж задоволення мати і сім'ї від твоєї роботи.
Ну так.
І через те люди, які хотіли, от в мене досвід великий, я можу назвати зараз, ну прямо так, знаєте, на зльот два десятки лікарів відомих уже молодих, відомих, маститих, які оперують уже більше, ніж маститі хірурги, розумієте?
Угу.
Бо у нас якась система охорони здоров'я, вона розрахована на лідерів в напрямках, а не на Протокол лікування і стандарт по цій спеціальності, от, знаєте, як такий хороший середняк.
Угу.
От я б хотів завжди попасти до лікаря хорошого середняка.
Угу.
Тобто той, хто виконує протокол лікування. А всі протоколи лікування у нас європейські. Починаючи від Уляни Супрун, вона чітко сказала: відкривайте будь-який європейський або американський протокол, адаптуйте його і користуйтеся.
Угу.
Це буде вашим законом клініки.
Якщо ми говоримо про підготовку молодих кадрів, хочу вас, знаєте, так зсередини запитати, наскільки охоче досвідчені лікарі діляться своїми знаннями, бо фактично це ж конкуренти молоді лікарі.
Так, особливо майбутні хірурги, то конкуренти. Але я можу сказати, що от де краще проходити інтернатуру? От, наприклад, в державній клініці чи в приватній клініці?
Угу.
Не можу я сказати однозначно, тому що можна попасти і в державну нормально, і в приватну.
Угу.
Але в приватній клініці краще. Чому? Тому що там є зацікавленість власника і, скажімо, кафедри, яка там знаходиться, в добре розвинених, знаючих комп'ютер, англійську мову інтернах.
Угу.
Тому що вони легко навчаються. Це помічники лікаря, це економіка.
Угу.
Навчається інтерн, він навчається, тому що є пацієнт. Я завжди на прийомі, наприклад, от в очі клінік, так, одна із клінічних баз наших, я завжди запитую пацієнтів, скажіть, а можна вас подивитися молодий лікар?
Угу.
Ніколи, ні разу мені не відказав ніхто. Розумієте? Тобто, коли кажуть, що там в приватній клініці не дадуть подивитися тобі в пацієнта чи щось допомогти, це неправда. Тобто, потрібно звернутися до от старенька бабуся, кажу, ви знаєте, я вже теж старенький, а от молоді лікарі, нам треба ж буде в когось лікувати.
Угу.
Так, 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 нехай подивляться. А дехто має дуже мало уваги, особливо старі, одинокі люди.
Угу.
То для них це взагалі як розвага. І я хочу сказати, що саме інтерни в приватних базах відчувають себе добре. Але головне, щоб вони працювали. Тому що от прийшли, наприклад, в Новий Зір пацієнти, да, у нас там також клінічна база. Юрій Яковлевич Пархоменко, власник, вийшов до інтернів, їх 10 чоловік, і запитав, скажіть, хто з вас підробляє в оптиках? Вони підняли. Ну, правильно, вони підробляють, тому що вони навчаються, не завжди батьки можуть допомагати.
Угу.
А хто хоче підробляти, що десь працювати, ще троє підняло. Він сказав, з завтрашнього дня ви працюєте в нашій клініці в діагностиці. Розумієте? Треба починати з чогось, треба себе треба авторитет до той. Знаєте, як добре, мені подобається, кажуть на ювілеях кажуть, ой, як добре, що є історія. Тобто є що про людину сказати. От цю всю історію собі професійну треба ось так. Одне щабель, другий, третій.
Угу.
І дуже-дуже важливо це, от я не знаю, я співпрацюю от зараз з Олександра, вона другого року клінічний ординатор, МКХ-10 – це класифікатор захворювань. І коли я дивлюся пацієнта, вона вже набиває правильний діагноз. Розумієте? Я вам клянусь. Тобто я тільки так подивився, кажу, а давай ось тут так, можливо, змінимо. Ну, я ж професор, я маю хоч щось змінити. Так от, мені дуже приємно, що саме інтерни нашої кафедри, особливо зараз кафедра офтальмології та оптометрії післядипломної освіти, є інститут післядипломної освіти в Національному медичному університеті Богомольця.
Угу.
Тому що європейське навчання, тобто освіта, це кадровий вуз. Кадровий вуз там, де готують кадрових спеціалістів.
Угу.
Так він розділяється підготовка до диплом і після диплом. Деколи це одна кафедра. Поки що зараз багато роботи, через те в нас є додипломна освіта, завідує цією кафедрою відомий офтальмолог, чудовий офтальмолог, один із також моїх учнів, професор Жабоєдов Дмитро Геннадійович. Він чудовий хірург. Деколи навіть я йому віддаю своїх пацієнтів, щоб він це зробив, бо він це робить краще, наприклад, чим я, чим хтось із моїх.
Угу. Угу.
А щось інше робимо ми краще. Тобто ми вирішуємо колегіально. А я завідую кафедрою офтальмології післядипломної освіти. І, розумієте, я підбирав уже на кафедру фахівців певних напрямків. Там до диплом треба вчити студента, розумієте, здавати заліки, знати, де око, які структури і таке інше, які хвороби.
Угу.
А тут уже треба, післядипломна освіта, вона особлива. Тут треба брати вже фахівців.
А скажіть мені, будь ласка, а ви працюєте лише зі своїми інтернами? Чи, наприклад, якщо умовно, да, десь в Україні є молодий студент, який от там цього року отримує диплом і далі він має вступати в інтернатуру, і він хоче з вами працювати, він може якось з вами зв'язатися і чи є в нього шанс потрапити до вас?
Знаєте, нема ніяких проблем. Це Національний медичний університет і є відділ інтернатури.
Угу.
Вони звертаються туди і їм кажуть умови, на яких умовах офіційно це державний університет можна прийняти.
Угу.
Нема проблеми з цим. У нас багато є асоціацій.
Ну, почекайте, вони вступлять в університет в інтернатуру, а я кажу конкретно про вас, бо ж до вас потрапляють не всі інтерни, які має університет.
Так, якщо всі, тепер всі. Тепер, тому що є кафедра додипломної освіти і післядипломної.
Ага. І після.
А до цього, ви правильно сказали, були на кафедрі додипломної освіти, а тепер вони поступають до нас на кафедру в інститут післядипломної освіти у Національного медичного університету Богомольця Олександра Олександровича.
Угу.
І от тепер вони точно до нас поступлять. Ви знаєте, я, чесно кажучи, ну, от у нас зараз 6 клінічних баз.
Угу.
6 клінічних баз. І реально ми можемо на кожну базу десь, щоб підготувати нормально 5-6 інтернів. Тобто це не така велика кількість.
Так.
Але просто людина, яка йде в інтернатуру по офтальмології, повинна знати, що вона хоче і можливості, які в неї є. Наприклад, Тато завідуючий відділенням, так? Нема проблеми, готуємо, як хірурга, ми можемо це зробити, бо є клінічна база, є те. Наприклад, хтось має оптики, так? Хтось має лазерні центри. Хто не має нічого, той почне працювати, як всі починають працювати, з діагностики. Тобто в всіх приватних клініках і в державних клініках всі йдуть в діагностику. В діагностиці починаєш діагностувати, знаходиш щось. Наприклад, вторинна катаракта – це плівочка там за кришталиком штучним. Це повинен зробити лікар діагностики. Він піднімається, йде до лазера і робить собі оперативне втручання, дисцизію задньої капсули. Тобто оце вже початок розвитку. Потім далі ще якісь етапи лазерної хірургії, а потім уже видно хист у кого який. От, наприклад, у нас одна лікар після інтернатури, ну вона чудовий, Анастасія Віталіївна, так вона вибрала, що вона буде займатися дитячою офтальмологією, ортокератологією, тобто це спеціальними лінзами, розумієте, їй це цікаво.
Угу.
Я її навчив, що з дітьми працювати набагато легше, ніж з дорослими, тому що, ну, розумієте, дорослий починає розповідати, що в нього болить, хто помер, яка ситуація, і ти, лікар, маєш вислухати це. Йде час. А дитина, навпаки, вона хоче пошвидше побігти, погратися, там який-небудь подаруночок дітям обов'язково треба давати, тому що 90% дітей до цього відносяться дуже добре. От, а одній дитині я дав там снікерс, да? А мені мама сказала, а що ви робите? Не давайте дитині моїй яду. Через те, після того я вже ніяких цукерок не купую на прийом. Я беру якісь лінієчки, там якісь заточки, якісь там ще речі, ну, от іграшки, але тільки не це. Через те вибрати можна. Дитяча офтальмологія. Так? От дивіться, що можна отримати, закінчивши інтернатуру по офтальмології.
Угу.
Є інтернатура по дорослій офтальмології, по дитячій немає. Після закінчення, хто хоче бути дитячим офтальмологом, закінчує дорослу офтальмологію, а потім йде на спеціалізацію по дитячій офтальмології, це десь приблизно 5 місяців.
Угу.
Чому? Тому що програма наскільки змінена, що потрібно все-таки доготуватися. Також людина може стати дитячим. Є дві спеціальності: доросла офтальмологія, дитяча спеціальність і оптометрія, третя спеціальність.
Угу.
Оце те, що ми завжди показуємо. Але ж в офтальмології, стробологія – це косоокість. Боже, яка красива спеціальність. Ви знаєте, ми співпрацюємо із президентом Асоціації стробологів Європи, Ашхан, вона взагалі чудово оперує і ще й оперує, вона вводить ботекс, тобто при маленьких кутах косоокості, тому що, ну знаєте, всі хочуть заробити гроші на хірургії.
А я люблю все-таки якусь правду, бо це офтальмологія, це медицина. І навіщо казати батькам, що вашу дитину ми прооперуємо, вона не буде косоокою після третього етапу косоокості? Коли можна зробити один етап косоокості, операції з приводу косоокості за сучасними технологіями, за визначенням кута косоокості по призмам, підготувати пацієнта до оперативного втручання, а потім тільки зробити один етап. Нехай він буде дорожче, але зато ж це не буде три наркози для дитини, то треба правду казати. Нехай там прейскурант, приватні клініки, це таке діло, нехай собі все це готують. Через те, от недавно я прооперував, наприклад, одну жінку, <laughs> я хотів сказати, що рекламу таку готую невест. Вона їде в Італію виходити заміж. А вона косоока, її три рази оперували, і вона прийшла: доктор, мені треба, щоб око стояло рівно. Око не бачить майже. Знаєте, ми попрацювали разом з Наталією Ніколаївною Алієвою і дуже гарний результат. Ну дуже. Ви знаєте, я розумів, що воно не дуже правильно, тому що я знав, що зору не буде, але їй треба інше, косметичне, розумієте? І тут, от я кажу, косоокі дуже вдячні пацієнти, тим більше ми повинні їх вилікувати до школи. Поставити своєчасно діагноз, стробологія, навчання, оптометрія, ортоптичне лікування і таким чином. Через те це одне направлення. Лазерне направлення. Ну, я завжди кажу, якби в мене була дочка, то я б її відправив на лазерну офтальмологію. Чому? Ну, красива робота.
А якби вона хотіла стати журналістом, наприклад, або водієм, або ще кимось, або поліцейською.
Журналістам, ви знаєте, журналістом то так. Ви знаєте, чому? Тому що у нас сусід був дядя Міша Герштейн, він був редактор газети в Білій Церкві. І ми дружили з ним і з сім'єю. Через те мені дуже подобається ця, як кажуть по журналістки, двіжуха така, знаєте, щоб начебто ви маєте, ну, саму нову інформацію.
Угу.
І це дуже важливо. Але якби була офтальмологом, то я все-таки зробив би її лазерним хірургом. Лазерним хірургом, тобто це лазерні методи діагностики, це лазери, так, вони коштують не дешево і собі не купиш такий кабінет зразу.
Угу.
Але далі, як ви станете дорослими, ви можете це зробити. І ексимерна корекція, наприклад, тобто це вже повернення зору до нормального зору. Але для цього треба мати скільки, такий вантаж знань і досвіду, розумієте? І всі ті, хто хочуть зразу стати відомими хірургами, можна зробити себе відомим, зробивши ускладнення, якщо полізти не туди, куди треба.
Угу.
Спочатку повинні бути оперативні втручання під наглядом учителів. Друге, є європейські курси. Дехто не може прорватися взагалі дійсно, тому що в нас тут всі позайняті місця і таке інше. Вони стараються поїхати на європейські якісь курси. В Індію їздять, тому що там легко можна не навчитися, а дають пацієнта, щоб навчитися. От.
Не питають у пацієнтів?
В Індії там мільярди людей, через те там є певний бізнес, оплачуєш, їдеш туди і навчаєшся. От. Але навчаються ті, хто талановиті.
Знаєте, тому що от Бог, як кажуть, має поцілувати в чоло і зробити людину відповідальною.
Угу.
Якщо людина заходить, розтинає тканини, людина повинна знати, чим це закінчиться. І не боятися ускладнень. Знаєте, запитують, офтальмологія – це хірургія чоловіча чи жіноча? Ну, по рейтингу офтальмологів світу перший десяток – це чоловіки.
Угу.
І от як ви думаєте, з якої країни перші два місця? Хто найбільше оперує в світі із чоловіків? От це по рейтингу. Рейтинг – це таке, дивіться, десь 5 тисяч операцій на рік робиться. От. З якої країни ви думаєте?
Ну, я думаю, що з України.
Ні, ну ви правильно думаєте, я б так би хотів думати.
<laughs>
У нас немає скільки пацієнтів і немає потреби. Це Індія.
Ага.
Це Індія, розумієте, тому що там дуже багато, велика потреба. Там тільки 50 тисяч офтальмологів, у нас 4,5, розумієте, бо велика країна і велика потреба, і бідна країна. Через те у нас є де готувати офтальмологів, тим більше такі приватні клініки, як «Новий зір», обов'язково очі клінік у нас така дуже розвинена і там багато співробітників. І наша основна база – це база клініки «Оберіг», от приватна клініка, звичайно, національний Охматдит клініка, поліклініка МВД у нас є, 100% зору.
Угу. Угу.
Тобто у нас якраз достатня кількість клінік, де працюють наші фахівці, тому що інтерна, якщо ми даємо, то ми даємо вже на когось, розумієте, щоб вже він з кимось займався. Але, як каже наша завідуюча інтернатурою по кафедрі, каже: Сергій Олександрович, та не бійтеся, якщо я кажу, що 5 прийде, то прийде 2. Через те <laughs> ми хотіли б, щоб інтерни, які будуть поступати, я б, чесно кажучи, от ще наступного разу, можливо, поговоримо, я б хотів оголосити якийсь там день на кафедрі, що той, хто хоче поступити в інтернатуру, щоб вони не поступали в неї, а прийшли спочатку поговорили.
Угу. Угу.
Щоб вони
Можна вам, наприклад, написати? Ви комунікуєте з людьми через соцмережі, наприклад, кожної ночі?
кожної ночі, у мене 15,5 тисяч в Ютубі, в Інстаграмі максимально, і 3 сторінки в Фейсбук. От, і я там виставляю багато інформації по післядипломній освіті і комунікуємо дуже багато, тому що людям треба зараз бали.
Угу.
От ми зараз будемо проводити декілька циклів, наприклад, офтальмопластика, так?
Угу.
Основи офтальмопластики. Ну, це дуже круто, тому що в нас є президент Асоціації по офтальмопластиці, наша професор Петренко Оксана Васильівна, Ольга Юрівна Денисюк, чудовий хірург, Галинська Ірина, чудовий хірург. Тобто, розумієте, у нас є в кого навчитися. І ми проводимо, звичайно, в рамках нашого штатного розпису, в рамках нашої програми, і багато дуже післяпрограмних, тому що, розумієте, під час програми ти, якщо хочеш стати лікарем, залишайся після 4 годин.
Обов'язково. Тобто залишайся, думай, пропонуй свою роботу. І, знаєте, от в очі клінік, наприклад, власники, вони підібрали собі персонал з інтернів. Вони просто залишили толкових дуже інтернів. Знаєте, кожен має свій напрямок і таке інше. Ви знаєте, клініки ще відкриваються, кабінети ще відкриваються. Через те не треба думати, що от зараз тільки клініки є і вже нема куди діватися.
Угу.
Є куди діватися талановитим лікарям. Є.
Так, по-перше, я хочу наголосити і зауважити і нашим глядачам YouTube-каналу, і радіослухачам, що знайти Сергія Олександровича Рикова в соцмережах дуже просто. Фейсбук-сторіночка Сергій Риков, аватарка, він в такому красивому білому халаті. А якщо ми говоримо про Інстаграм, то так само латиницею Сергій, нижнє підкреслення, Риков. Будь ласка, якщо маєте запитання і по інтернатурі, і, можливо, не по інтернатурі, можливо, хочете на прийом записатися, уточнити якусь інформацію, можете писати Сергію Олександровичу. А я якраз і хочу запитати дуже коротко, де ви ведете зараз прийом? Ви багато говорите, ми з одного боку ніби говоримо і про освітню, наукову діяльність, але з іншого ви весь час наводите приклади із практики. Де ведете прийом?
Знаєте, я завжди, коли мене питають або на якомусь ефірі, кажу, що я практикуючий професор-офтальмолог. <laughs> Тобто підкреслюю, тому що, наприклад, в клініці «Новий зір», там у нас є певний прийом, але я в основному приймаю в очі клінік. Очі клінік – це якраз Дмитро Васильович Жмурик, власник, і Тетяна Жмурик. Вони такі дуже продвинуті, в них дуже чудовий напрямок, вони відкрили нову клініку. Знаєте, коли ти заходиш в клініку, яка сучасна, це дуже важливо. Там просто я не бачив ще ні одного пацієнта незадоволеного, навіть від того, що є там зручно посидіти, випити каву, поки якийсь певний час.
Не задавав.
От, наприклад, позавчора в мене був прийом, я просто вибачався перед тими пацієнтами, які записалися, тому що було четверо військовослужбовців з війни.
Угу.
Через те, ну, вони так зрозуміли, ніхто навіть нічого не сказав, розумієте? Ну, час такий. І вчора мені один зірвав такі ці свої шеврони, да, і каже: доктор, я не знаю на що, але я вам даю їх.
Шеврон.
Так <laughs> я також їх забрав, у мене дійсно невеличка колекція подарунків таких, які можна показати собі і Богу.
Дякую вам дуже, Сергію Олександровичу. На жаль, ефірний час і взагалі час, він невблаганно біжить. І якби не було нам приємно тут з вами спілкуватися, і якби не хотіла.
А на годиннику одному написано «Tempus fugit», тобто час плине.
Плине. Так.
Так.
Але я дуже сподіваюся побачити вас у цій студії ще й наступного разу.
Дякую вам. Слухачам і глядачам нагадаю, що говорили про підготовку кадрів інтернатурі в офтальмології, говорили із Сергієм Риковим, відомим українським лікарем-офтальмологом, практикуючим професором, як сказав сам Сергій Олександрович про себе, професором справді, завідуючим відділення кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти університету Богомольця. Я всім дякую і побачимось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».